Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 15 глава, з 20 по 33 вірш і 16 глава, з 1 по 9 вірш. Розумний син приносить радість батькові, але людина нерозсудлива зневажає і свою матір. Безглуздя – радість для нерозумного, а розумна людина ходить прямими дорогами. Через брак порад задуми руйнуються, а коли радників багато, вони збуваються. Радість людини у відповіді її уст, і яке ж приємне доречно сказане слово. Розумний йде дорогою життя вгору, щоб ухилятись від шеолу внизу. Господь руйнує дім зарозумілих, але укріплює межі вдови. Задуми злих огидні Господу, але слова морально чистих приємні йому. Жадібний до наживи зруйнує свій дім, а хто ненавидить хабарі, буде жити. Серце праведного обдумує свою відповідь, тоді як уста нечестивих вибухають злом. Господь далекий від нечестивих, а молитву праведних він слухає. Ясний погляд розвеселяє серце, як і добра новина зміцнює кістки. Вухо, яке прислухається до повчань життя, перебуватиме серед розумних. Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Хто ж застереження приймає, той набирається розуму. Страх Господній навчає мудрості і славі передує покора. Наміри серця належать людині, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини видаються їй чистими, та Господь зважає на дух. В усіх своїх справах довірся Господові, твої задуми здійсняться. Все учинив Господь з певною метою, і навіть нечестивого на день лиха. Огидний для Господа кожен зарозумілий серцем. Можна ручатися, що такий не уникне покарання. Милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха, і страх Господній допоможе оминути зло. Коли стежки людини Господові до вподоби, то він і її ворогів мирить з нею. Краще небагато з правдою, аніж великі прибутки, здобуті несправедливістю. Серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.